Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з Владом Різновим відправляємося до Чорнобильської зони. Покажемо вам, як зараз живуть люди біля Чорнобиля. Покажемо вам ось таку ось техніку. Це розбита техніка росіян, окупантів, які сюди приїздили та хотіли захопити ці міста. Підтримайте зараз цей ролик лайкосиком, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Тут буде все саме цікаве з подій про війну в Україні та про Чорнобильську зону відчуження. Боєкомплект, думаєш, взорвав? А, это он на мину заехал.
Вот она вот так вот попала, сдетонировал боекомплект, башню, я так понял, оторвала.
Вот даже остатки формы.
Остатки формы? А, слушай, это старая российская форма, реально.
Да? Как думаете, какой объем двигателя? Подивіться, який поплавлений метал. Це жесть. Ось такий двигун. Серйозний. Цікаво, яка модель танку. Хто знає, пишіть в коментарі. Ось вона, російська форма, форма окупантів. Взагалі треба обережно ходити біля такої техніки. Скрізь можуть валятися сюрпризи. Ну що, друзі, ми вже під'їхали майже під Чорнобильську зону відчуження. Ось ви бачите, Чорнобильський район, Стела. І вже буквально за два кілометри починається зона відчуження. Село називається воно село Дитятки. Воно було в окупації, як і вся Чорнобильська зона. І туди ми зараз направляємося та спробуємо поспілкуватися з місцевими жителями та дати їм трохи продуктів, допомогти. Тримайте.
Так і за свята, за газа Бог береже.
На здоров'я. На здоров'я. Тримайте.
Дякую вам, дай Бог вам здоров'я.
Як у вас справи?
Та нічого, помаленьку.
Що, були руські тут?
Е, ну, в нас вони тут не ходили тако по хатах, але заїжджали.
Mm.
Заїжджали.
Заїжджали, так.
Волонтерську допомогу розвозимо. Вам є куди взяти?
На багажник.
Давайте, чи може ми вам підвеземо туди?
Та нічого, сюди можна ложити.
На здоров'я. Друзі, ми зараз заїхали в село Дитятки. Село знаходиться прямо біля колючки, біля Чорнобильської зони. Тут більше місяця була російська окупація.
А як у вас справи взагалі ми? Після війни не заїжджали до вас сюди?
Русські пройшли туди. А тільки це у Білорусі стояли, так о, сюди через наші хати все летіло, все горе туди. О, да.
Це самольоти, снаряди, ракети, да, літали?
І ракети, баші, це, і зразу низько летали. А тоді, як стали їх і збивати десь, так вони давай високо. Самоліт такий невеликий, так бах, оце тут ракета полетіла, розвернувся, поїхав на Білорусі.
Я чув, що біля ка пе пе там щось когось убили росіяни.
І, о, да, і, і було і з самого разу все тако їхали.
Було таке?
А що воно таке? А Е, Чоловік був у сусідньому селі в Пісках із сином, сину тринадцять років. І їхав да якраз же, хто знав, і з ними столкнувся, а що там сталося, ніхто не знає. І розстріляли машину, і, і дитя вбили, і його.
Боже, кошмар.
От. І ще тільки їхали, ще тільки їхали, це зробили. Душа в п'ятках була, як над хатою летить, бабах, це ти є. Ах ти, йолки, і ракети пускали так отсюда. Ми ще не знаємо, з чим воно кончиться. Це ми тоді, як окупіровані були, так не було ні, ні хліба в нас, ні, ні пенсії не давали, нічого. І, і сюди ж доставки ніякої не було.
А росіяни нічого не давали, да?
Ні, нічого.
Все, дякую, здоров'я вам.
Їдьте, їдьте з Богом. Спасибо вам за допомогу.
Спасибо. Ми приїхали в село Тетерівське. Бачите, тут ціла колона роздовбана російської, москальської ворожої техніки. Вам покажу. Ось, бачите? Можете в коментах мене поправити. Це, це чи мотолига, чи що це? Щось я таке не взнаю. Ось бачите, Б Т Р вже на дві частини розпилений. Нормально їм так тут дали.
Да-да.
Ось бачите, пушка така. Це двадцять чи тридцять міліметрів, да? Пушка.
тридцать. Есть еще сотка, очень неприятная штука.
Бачите, залишилась яка.
На Б М П.
Трос. Жесть, бачите, вон дома роздолбані. Побили людям. Бачите, в цьому, в паркані які дірки від прильотів, бачите? Ось бачите, як всередині. Якщо тут знаходились якісь орки, то їх дуже добре піджарило. Тому що не треба приходити на чужу землю та качати тут якісь свої права. Тут вам не раді, окупанти грьобані. Чийсь двір, чийсь дім був. Хтось будував собі дом, будував житло, жив і не думав ні про що погане. Але прийшли оці от на усій техніці та роздовбали тут все. Теж порізаний бетер, бачите який. І ось так виглядає двір у людини. Бачите? Бесідочка була яка. Класно. Ну, ну, дірки від уламків.
Ось так виглядає освобождення по-російськи. Ось ще один двір. Ну і самі бачите, що залишилось від будинків, від сараїв у людей. Ось так виглядає в селі Тетерівське. Мені здається, що цю колону роздовбали з Байрактару. Бачите, он як пів колеса є, а пів нема. Ось так зсередини виглядає. Бачите, як на дві частини розірвало. Ще один бетер. Бачите, всередині. І розбиті дома людей. Дуже надіюся, що ці люди живі і у них все добре, які тут жили. А ось і залишки боєприпасів, бачите, сім шістдесят два. Обгорівши все.
ПКМовские, походу.
З П К М?
Ну вот пять сорок пять, кстати. Вот это пять сорок пять, это семь шестьдесят два.
Mm.
Ну, на ПКМ и на СВД такие. Кстати, широкая, по-моему, ПКМовская.
Ну, ось рядышком роздовбаний бетер. Добренько орків піджарили тут, самі бачите, ціла колона розбита. І таких колон в Київській області дуже багато побитих. Ці орки, які приїздили сюди, думали, що захватять Київ, захватять Київщину, Київську область, але отримали отаких от лящів від наших З С У. За що їм велике дякую всім Збройним силам України.
Я не могу предположить. Из-за того, что песок, она немножко уже съехала, она раньше была глубже. Но это два варианта. Либо с какого-то пиона, либо от авиабомбы. Вот как раз тут пострадавший дома рядом, и эта техника российская.
Дякую.
Можна у вас пару слів вообще? Ви ж місцева?
Да.
А як взагалі у вас з боку приїжджали москалі, там, русня, що вони там
Ну, в нас в основному бомбили.
бомбили? Тобто вони к вам сюди не заїжджали?
Ми їх не бачили, але вони, мабуть, були в селі, тому що нас понад селами їх трупи понаходили.
А, тобто, ну, вони не заїжджали, лю- людей не ображали?
Ми не бачили їх в селі.
А, не бачили в селі, я понял.
В селі вони нам не угрожали, але горя багато наробили. Мої будинки, вон, бачите, де береза, ми тільки що приїжджали.
Угу.
У мене там чотири водойми такі.
Воронки, да, ці?
Да, ви як маєте підійти, подивитися, там не видно дуже. Там навіть лежить отот парашут, де розкидалося все. А такими, де розкидали м, як не, фосфорними. У мене два будинки спалили фосфорними такими осколками.
Mm.
І по городу їх дуже багато. Все погоріло там, що там нема нічого вже. Це за два, там, як їдете, оце з перекресток переїжджаєте від магазину, бачите, береза стоїть.
Угу.
Угу.
От у мене є два будинки. Залишилось тільки два погреби, більш нічого немає.
Ми зараз подивимось.
Там, ага, можете проїхати подивитися.
Здоров'я вам, ми розуміємо ситуацію.
Жіночка нам сказала, що москалі розбили її будинок і дозволила нам піти подивитись, зараз покажемо вам. Ось ці будиночки цієї жіночки, які ми віддали хліб. Бачите, тільки паркан залишився.
Что российские войска сделали с ее домом. Сейчас будет писать много, что почему именно Россия, почему не Украина, но вот мы общались с местными жителями. Бомбы прилетали со стороны, со стороны Беларуси. Авиации здесь не было.
Ось так виглядає дім цієї жіночки, щоб ви розуміли.
Поэтому ничего не писать.
Ось таке горе принесли нам росіяни, які кажуть, що, вон, що ми їх брати.
Да, вот здесь был дом, жили люди. Два слова. Здесь жили люди, здесь был дом.
Цинічні потвори, бачите?
Сейчас остались кирпичи, осколки.
Можна? Заходьте. У нас стільки слів, у нас нема слів.
Оце росіяни таке поробили.
У нас слів нема, у нас одні емоції.
Оце росіяни таке, да, поробили?
А хто? Не могли ж ми самі скинути двісті кілограм бомбу для нас у
Здрасте.
Це авіаційна, да, скидував бомбу?
двір? З літака? У нас не одна, у нас три, одна он сусідки на городі, одна у дворі, одна далі була.
З літака. Ну, ви ж на той момент, як ось виїжджали, да, з села? А.
Ні, ми були в будинку всі. З внуками, з дітьми, одинадцять чоловік.
В цьому?
Да, в цьому будинку.
Ого.
Ну, всі цілі хоч.
Всі, бабуся була поранена дев'яносто чотири роки, чоловікова мама.
Боже, слава Богу.
Ну, слава Богу, жива.
А взагалі ж, я так, я так бачу, ви потихеньку відновлюєтеся.
А що ж робить? Звісно, будуємося. Нате нам хліб якраз.
Ой, дякую, ми зараз їдемо, у нас там справа. То, то...
Ось тут була яма така культурна. Будинок зруйнований сто процентів.
Да, це помолиться собі. Вони і, і машину знищили, да, дідусь?
Розбито все. Машину одну, Рено сина, Славуту, середньої доньки. Будинок зруйнований вщент. Там яма он була, засипали. Отут засипає, може, третій місяць. Тут яма була, не знаю, діаметр.
вісім метрів в діаметрі і більше трьох метрів глибини.
І чотири метри чи три глибини.
Ого.
Ну от, через то так.
А там була десь метрів коло двох глибини, і десь метрів п'ять в діаметрі.
Даже фундамент. Трактор розбитий вщент. Це нам вже подарували трактор. У нас це було Т двадцять п'ять, там в туалеті. Пілорама стояла, теж все там.
А вони взагалі до вас в село заїжджали чи ні?
Вони до нас не зайшли.
Ні,
Наші військові їх зупинили і
Не дійшли.
не було.
не, не дали пройти сюди.
Це вони у відмістку, мабуть, за це й бомбили.
А це не
Оце за те, що не пропустили. Далі Тетерів, далі Київ, не було куди їх далі пускати. Наші солдати їх не пропустили. От вони прилетав літак з чотирнадцятого аж по тридцяте березня, і кожного дня вони бомбардували нас.
Ого.
Там нас далі за цим будиночком зруйнованим, оце по ліву сторону, там п'ятсот кілограмову скинули, фосфорну скидали.
Логіка.
Фосфорна горіла цілу ніч, скинули з шістнадцятого вечором, з п'ятнадцятого на шістнадцяте. І до ранку вона горіла та фосфорна, ми задихались, не могли дихати. Будуємося, будуємося потрошку, бо треба, свині вижили, корова
Диркочі, да.
Оце новий бу- будинок будує.
вижила. Оце не будинок, це для свиней, для корови, бо маленьке телятко корівка привела, свині в хліві.
А, це, це для свиней.
Їх треба в першу чергу, їх треба в першу чергу.
Життя потихеньку повертається, да? Ну да.
Так що будемо потрошку, потрошку відновлювати.
А оце будинок чи сарай у вас був?
Помагають. Це сарай був. Тут була в нас літня кухня дуже велика. Ну, як будинок у людей. Бо у нас дванадцять, я ж кажу, одинадцять, буває дванадцять.
Угу.
Даже курятника й того розбили, курей повбивали всіх, баня розбита, гараж розбитий. Я ж кажу, все, все, що було, сіли як у розбитого корита і сидимо. Не сидимо, верні, працюємо.
Да.
Посидіти нема коли, скоро зима, у нас там будиночок сто років майже йому. От на ніч з внуками йдемо туди, а день працюємо.
Дякую вам. Ну,
І ось там поруч теж, да?
І оце в сусідки.
Це вже інших людей.
це у нас все, все село, да, бомбили.
Да, це вже сусідка, тут сусіда от теж хлів розбитий, будинок зруйнований. Думали, що тільки криша, почали кришу знімати, стіни валяться. Там е, вісім ямок було в нас город, п'ятдесят соток картоплі посадили навесні. І там вісім снарядів таких кинули, ну вже менших, чим оце. Оце сама така була велика, за садом ще більша. Там. Ну, це все.
За садом вісім на шістнадцять.
Там сказали військові, що там п'ятсот кілограм скинули, а тут у нас було двісті кілограмово. А менші оці осколкові, ми бачили, які осколкові, як воно сече, я вам можу показати навіть. Оце ми знаходили на городі.
У нас отам он лежить, отам з лопастями лежить теж.
Угу.
По городу стояли, як свічки, військові позбирали свої трофеї. А осколки назбирали, скільки нам вони хотіли скинути.
Це Ер Ес Зе Ве.
Ну, хочуть в музей. Тарілочку викинути. Бо це забувати не можна. Оце запчастини з трактора його розорвало в кусочки.
Сьогодні гості не приймають.
Це велосипед внука покатався, поставив з вечора. Оце стільки осколків у нас. Оце тільки з нашого двору. Це такі речі у нас. Летіли, а це трактор порватий повністю.
Це воно ж гостре все таке.
Звісно, звісно. Порвати, оце тут трактор собираємо, люди зносять за сімсот метрів, знаходять, приносять запчастини від його, він розорваний. Оце його основна частина, що залишилася з трактора Т двадцять п'ять. Тільки на фотографіях залишилась пам'ять. Оце пилорама була, вона теж розрубана, пробита. Ну, будемо встановлювати, то що людям треба будуватися, треба жити далі.
Я розумію, ми теж зі своєї сторони попробуємо якийсь збір коштів. Дякую вам.
Ну, дай Бог, дякую вам, що ви про нас дбаєте, приїжджаєте, як то кажуть, легше на душі, якщо ми комусь треба. Ми не, ми не здамося. Хай не чекають, ми не здамося. От е, двадцять четвертого, почала чотирнадцятого, взяла відпустку на роботі, я працювала бібліотекарем, і поклеїли оце обої, чоловік допомагав із сином, плитку положили. Тільки закінчили ремонт. І все. двадцять четвертого я вже знала, що війна, але я доклеювала обої. Вложили все, що було. А тепер будемо так далі. Не знаю, як. Ну, слава Богу, людям накрили гаража, нам помогли. От, е, дали шифер, дали цемент, ми з старого кирпича розбирали, змурували вже сарай. Якось буде.
Буде.
Дякую, що розповіли.
Да, дякую за вашу.
Дякую вам. Він знав, що тут діти.
Російський літак, да?
Далі так, прилітав. Там, він кидав отак по своєму курсу аж до Малина. Кухарі бомбив наше село аж до Малина. І летів на Білорусію.
Ну, паскуди, да, вони так роблять.
Ми ж бачили цих лі-, ми цей літак бачили. Ранок чотири, і він вже летить, гуде, вже його ні з чим не можна зрівняти. І ні з чим мо-, не можна його спутати. Мене зараз пролітає літак, до сих пір дзвон в голові такий, що не можна. Да? Принцеси. Життя продовжується. Будемо жити.
Нічого, може якісь кошти виділять влада на, на, на будинки.
Не знаю. Ви знаєте, надіємося на себе і на Бога. Якщо у влади буде можливість, то їх стільки проблем зараз.
Ну,
Поможуть, ми подякуємо. А не поможуть, вибачте, це війна.
бо це ж колосальні кошти щось построїти знов.
Це війна. Ну, не знаю. Ми вкладали, батьки вкладали чоловіка, ми тридцять шість років жили, вкладали, діти працюють в Києві, вкладали то, що вихідні вони тут, канікули внуків вони тут, вони нікуди не їдуть.
Вони в нас в селі, вони виросли тут, вони тут, можна сказати, народилися. Внучка в мене старша, Анастасія, оце в, сір... в синьому кофті, ото. <laughs> Настя, помаши ручкою. Це старша, вона з п'яти днів тут. Навчається в Києві, а все вільний час вони тут. І ще бабушку нам треба забрати.
Оце все.
Зараз вона в старшої дочки дев'яносто чотири роки, дев'яносто п'ять. Вона там не може, але тимчасово вимушена бути у дочки, бо тут нема умов для її.
Треба буде сюди приїхати.
Да, обов'язково.
Найбільша сім'я в селі і найбільш зруйнована.
Відкриємо десь. Дякую вам за розповідь. Ми тоді не будемо вас відволікати.
Да.
Да, дякую вам.
Добре, дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам, хлопці.
Дякую вам.
Я ж кажу, оце, що ви приїжджаєте і турбуєтесь про нас, це вже нам легше на душі.
Дякую, що розповіли. Так що, друзі, хто приїжджає ось в це село, приїжджайте та допомагайте. Тут досі потрібна волонтерська допомога. Бачите у людей як. Просто будинки зруйнували людям. Ось все, що від їх будинків залишилось. Друзі, на цьому відео будемо закінчувати. Дуже дякую всім за перегляд. Поставте лайкосики, що вам понравився цей відосик. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний.